Потьомкінські сходи, а також грецький та Стамбульський парк відкрили для відвідування. Доступ до локацій був закритий протягом усього повномасштабного вторгнення. Та тепер прогулянкові зони ОВА дозволила відкрити для містян та гостей міста. А як ви ставитесь до такого рішення та чи вважаєте його безпечним?
Ну, безпечним, можливо, і не вважаю, але кому страшно, той вже виїхав. Життя продовжується. Хто хотів, той залишився і працює надалі. І нам потрібно теж якось продовжувати своє життя, працювати, думати про майбутнє.
Вважаю, що правильне рішення, тому що Приморський був відкритий весь цей час, можна було гуляти і наче людям подобається. Я вважаю, що коректне рішення. І з приводу безпеки не думаю, що 20 метрів щось вирішує.
Наразі мені дуже подобається ідея з тим, що відкрили обидва парки, взагалі, що відкрили Приморський бульвар, тому що ми одесити дуже любимо своє місто і дуже нам подобається тут гуляти. І було дуже боляче дивитися на огорожі, на колючі дроти навколо парку.
Так, я розумію, звісно, це дійсно небезпечно для людей, але з іншого боку, зараз вже настає літо і просто, я не знаю, підняти якийсь бойовий дух населення, просто щоб всі відчули себе комфортно, ніби якась частинка звиклого життя зберіглася до сьогодення.